Так, друзі, привіт! Поділюся з вами невеличкою історією і, звісно ж, рецептом паски. Перший Великодень повномасштабної війни я зустрічала не в себе вдома, а за кордоном, вдома у своєї подруги, яка родом, здогадаєтеся звідки, із Закарпаття. Кожна із нас, звісно ж, гарна газдиня, і ми пекли свою паску. Моя була солодка, з великою кількістю яєць, масла, цукру, родзинок, цукатів інших. На що подруга, яку також звати Ольга, сказала, то це не паска, що це є? А я кажу, це моєї мами рецепт паски. На що Оля відповіла, що на Закарпатті насправді паска печеться не солодкою чи майже не солодкою, і вона більше подібна до хліба, тому що її сприймали і вживали, і по сьогоднішній день так роблять, не як щось десертне, солодке, супернасичене, а дійсно як хліб, так, який можна було куштувати як на десерт, так і до яйця, до ковбаски, коли розговієшся після служби вранці в день Великодня. Отож сьогодні приготуємо паску за рецептом моєї подруги. Це закарпатська паска, не дуже солодка, справжня, традиційна, задля того, щоб ми не забували власних традицій і знали, про що цей день. Нам потрібно буде борошно. Я беру сильне борошно, в якому хоча б тринадцять грамів білків є і високий вміст глютену. Добре? Тож, щоб воно класно трималось, класно росло. Так само, щоб тісто класно підіймалося і росло, нам потрібні гарної якості дріжджі. Я користуюсь торгівельною маркою Ямуна. Це давно перевірена якість, український виробник, якому я довіряю, готую і бріоші, і хліб, і так само цю святкову випічку паска на них. Нам потрібно вершкове масло в невеликій кількості, молоко, сіль. До речі, крім молока, традиційно ще використовують сироватку. Якщо ви готуєте сирну паску і готуєте сир вдома, то у вас точно сироватка залишиться і ви можете її використати до паски. Вона матиме кислуватий такий ефект, так і смак. Е, трохи цукру на таку кількість інгредієнтів беремо від ста грамів цукру, добре? Якщо любите солодше, можете взяти сто п'ятдесят або сто тридцять буде норма, мінімум сто грамів. Дрібка солі і нам потрібні будуть яйця для тіста, а також для змащування верхівки паски для блиску. Обманути якимось чином схему і приготувати за п'ять хвилин чи за півгодини справжню паску не вийде. Починати потрібно з опари, буде два етапи підходження тіста, тільки тоді ми матимемо гарний результат. Для опари беремо дріжджі, на мою кількість борошна і яєць якраз потрібна пачка. Ці дріжджі дегідровані, але коли вони відчують комфортне середовище, тобто вологу, температуру, цукор, вони оживуть. Вони зараз ніби такі в застиглому стані, але це живі організми, які за комфортних умов починають розмножуватися і функціонувати. Для того, щоб вони ожили, нам треба дати їм їсти. Їжа – це ось ложечка цукру, тепленьке молочко, не гаряче, ледь тепле, десь тридцять-тридцять п'ять градусів. Так? Не намагайся зробити опару або дріжджове тісто швидшим, так, його діяльність маю на увазі, високою температурою. Тобто не думай, що ти, а, чим гарячіше молочко буде, чим тепліше буде там в кімнаті, чи поставлю на батарею, чи в духовку, тим швидше спрацює опара. Ні. Потрібні саме комфортні умови для розмноження. Дві ложечки борошна, і зараз дріжджі відчують, що стало класно, що їм дали поїсти, почнуть розростатись, розмножувати, дихати, виділяти вуглекислий газ, це будуть оті наші бульбашки, так? Створювати коаліції для того, щоб виростати. Не обов'язково, щоб там всі грудочки розчинилися. Ні-ні, це ніяк не повпливає. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і залишаємо за кімнатної температури. Добре, чекаємо максимум п'ятнадцять хвилин, цього достатньо, якщо дріжджі якісні, тому обирай класного виробника, якого я рекомендую, і ти побачиш результат, опара у нас збільшиться. І будемо працювати далі. Так, десять-п'ятнадцять хвилин пройшло. Відкриваємо, бачимо, що дріжджі живуть своїм, звісно, життям, але живуть. Так, тепер, мої хороші, пересипаємо борошно. Не все. Тут в мене вісімсот грамів, сто грамів я залишу для того, щоб досипати. Буду спостерігати за консистенцією, тому що, знаєш, вологість кімнати, величина яєць – це все такі фактори, які впливатимуть на густоту тіста. Борошно попередньо просіяне. Додаємо в нього цукор. Пам-пам-пам. Є. Пересипаємо нашу опару. Так, є. Дрібка солі. Вливаємо в тепленьке молочко. Одразу мию свою лопатку. Дивись, я хитрую, працюючи з кухонним комбайном, так? Він прекрасно все вимішає, дуже гарно. Якщо ти працюєш руками, то, то роби ось ці всі кроки поступово. Тобто спочатку вмішав молочко, потім яйця, бо таким чином руками буде легше це робити. Ми додаємо два цілих яйця і чотири жовтка. Білки, звісно ж, можеш залишати для покриття паски, так, для меренги, ось цієї білкової глазурі. Ми сьогодні з тобою скористаємось іншою глазур'ю і, власне, декор у нас також буде дуже традиційний, закарпатський, відмінний від того, до кого ми звикли.
В сотейник відправляю масло вершкове, в мене в кімнаті прохолодно, тому його потрібно трошки, трошки нагріти, аби гарно вмішати його в тісто. Так, ця традиційна пасочка може готуватися як з родзинками, так і без. Спочатку вона була без родзинок, потім вже почали додавати для більшого такого гурмандизму, я це називаю. Вибір за вами, додавати чи не додавати, як більше любите. Бо в мене, наприклад, донька, вона їх завжди виковирює. А я люблю. Спочатку на повільних обертах, потім додаємо сміливо. Так, всипаю решту борошна. Вимішувати комбайном потрібно хвилин сім-десять. Якщо ти робиш це руками, часу займе втричі більше, тому розраховуй наперед. Гарненьке вже вимальовується таке ой, пахуче, тугеньке тісто, час додати вершкове масло. Маленькими порціями додаємо, щоб воно гарно сюди вмішалося, і продовжуємо ще крутити крюк п'ять хвилин. Вмикаємо на невисокі оберти і вводимо масло. Воно спочатку так ніби не хоче тісто приймати жир і відштовхується від нього, але потім нікуди не дінеться і обов'язково прийме, адже масличко – це смачно. Це хороший звук такий. Тісто вибивається. Вимішуємо трошки більше тісто до тих пір, поки воно буде відставати від стінок чаші. Так, добре видно, коли тісто все зібралося на крюку. Ой-ой-ой. Бачиш, відстає від стінок чаші, вже воно таке цільне, тому час його діставати. Беремо велику ємність, адже тісто збільшиться мінімум вдвічі, а то й в два з половиною-три рази. Припорошуємо його трошки борошном. Тако, оп. Угу. Можливо, буду банальною, занудною, повторюючи, що готувати потрібно з любов'ю, але не можу цього не сказати. Особливо таку важливу випічку в такий важливий день. Тільки хороші думки мають бути, хороші розмови, хороші люди поряд. О. Накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком. І знадобиться приблизно одна година для того, щоб тісто підійшло, і ми його знову обробимо, відправимо в форми для випікання. В кімнаті має бути тепленько, ніяких протягів, але і не гаряче якесь середовище. Обережно, бо дріжджі помруть.
Ну що, хороші думки поганяли в голові. Тісто за цей час підійшло. Підійшло розкішно. Угу. Тісто підійшло, підійшло просто розкішно. Тепер ми його формуємо, відправляємо в форми і чекаємо, поки воно ще раз підійде. Опа. Ой. Воно має приємно пахнути дріжджами, таким живим життям. Так, ми обминаємо. Якщо відчуваєш, що тісто занадто кислим пахне, є ризик того, що воно перебродило, тобто було занадто гаряче а, там, де воно знаходилося. Угу. І, на жаль, таке тісто вже не врятуєш. Якщо от відчуваєш прям такий сильний аж аміачний запах, то все краще одразу переробити, тому що діла не буде, окей? Так, формуємо, фасуємо. Давай на чотири. Мабуть, так. Випікати паску можна або в такій тефлоновій формі, або в паперових, як ми звикли, формочках, так? Чи як раніше з нержавіючої сталі кружки. Роби гарненьку кульку. Раз, два. Я зроблю три пасочки, а четверту шматочок тіста використаємо для того, щоб зробити декор красивий. Зазвичай паска печеться в чистий четвер. Хтось ще наздоганяє цей процес в червону суботу, але за традицією це був четвер, і нам в сім'ї мама забороняла їсти паску до Дня Великодня. Хоча наші сусіди бігали завжди вже в четвер з гарячими пасками, які пахли просто на всю вулицю, неможливо було втриматись. І мені було завжди так образливо, ну чому їм можна, а нам не можна. Такі у нас були в сім'ї правила, тільки на Великодень можна було з'їсти паску. Так як я додавала вершкове масло в тісто, то вже й змащую вершковим маслом форму. Якби готувала на олії, то логічно би змащувала б олійкою. Але неважливо, якщо ви щось з чимось переплутаєте. Пам'ятай, що гарне, правильне тісто в тому стані, от коли воно не підійшло, другий раз має десь, ну, на одну третю заповнювати твою форму, не більше, ніж наполовину, добре? Але це якщо хочеш, щоб пасочка була такою рівненькою, так? Якщо ти любиш ось ці грибочки, грибкові такі капелюшки, то, звісно, тісто кладеться більше тоді. Так, тепер тісто має підходити. Я кладу його, в мене теплий противень тут. Оп, нехай воно собі працює, потихеньку накриваю, щоб не завітрювалось. І паралельно робимо декор з цього ж самого тіста. Він робиться традиційно на Закарпатті, це плетуться коси, виготовляються квіти у вигляді просто вигаданих квітів, чи якихось троянд, чи пелюстків, чи пташки виліплюються з тіста, хто на що вже здатен. І ми з тобою спробуємо також щось подібне зробити. Один. Оп.
Зараз роблю декор, голубки, такі птахи і коси, власне, яким зі мною, з нами на проєкті «МастерШеф» поділилася пані Галина, родом із Косіва. І там от таким дуже простим чином, мені ще простим, тому що я в дитинстві була туристкою і легко пораюся з вузлами. Тобто береш просто таку товстеньку ковбаску тіста, якщо хочеш величеньку пташечку, таку голубку, да, пухку таку, в пір'ячко. Вузлик самий звичайний. Але роби це охайно, не тягнучи сильно тісто, не витягуючи його, не деформуючи, добре? І голова цієї голубки має виходити ось наверх, тобто не донизу, так? Бо вона буде ніби плакати, а доверху. Оп. Крайчик так залишається, потім ми хвостик обрізаємо і розплюскуємо. Це може бути голубка, може бути щось схоже на е, павліна такого. Чи на... Так, наплели кісок, накрутили голубів і тепер перекладаємо косу, але спочатку потрібно змастити крайчик яйцем, для того, щоб гарно коси прилипли. Для кращого рум'янцю я ще додаю чайну буквально ложечку або молочка, або ще краще вершків такий. Угу. Угу. Раз. І кладемо. Косичка може бути тільки по периметру, може бути по всій площині. І одразу сюди на пасочку я можу покласти голубку, так? Голубки можуть випікатися взагалі окремо. А ну, видно тобі, видно, так? Одна є. Те ж саме повторюємо з другою і з третьою. Так. Біля неї малюк. Тож, можна випікати духова шафа сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, дивись по її потужності, займеться хвилин двадцять п'ять тридцять, саме ось такого розміру. А якщо паска величезна, звісно, це сорок-п'ятдесят хвилин. Звісно ж, прикрашати паску сьогодні можна чим завгодно, і в кожного є, мабуть, свій рецепт глазурі. В моїй родині і для мене залишається одна найкраща. Це просто біла глазур, яка досить швидко висихає, яка солоденька, смачненька, але вона не кришиться. Я дуже не люблю, коли глазур або така занадто білкова, або занадто цукрова і крихка. Ну, або коли вона липне, це також недобре. І ми використаємо з вами глазур, отаку готову.
до якої потрібно додати тільки білок від торгової марки Ямуна. Вона класно висихає, виблискує, білюсінька, смачнюсінька. Тут цукрова пудра, всі необхідні елементи для того, щоб вона мала ідеальну консистенцію. Вміст всього пакету, до речі, у Ямуни є також глазур шоколадна. Якщо ти любиш шоколадні паски або хочеш для різноманіття покрити білим і чорним, то можна і шоколадну глазур. І один білок, уважно. Жовток залишаємо для змащування пасок, наприклад, або для приготування чогось іншого, а білочок відправляємо сюди. О, прекрасно. Збиваємо міксером і готово. Так, глазур відчутно загустіла, отже, вона готова. Зупиняємо збивання. У мене в дитинстві це якраз була моя відповідальність. Мама пекла паски, а я їх прикрашала. Бачиш, глазурь гарна, стійка. Оп. А, і вона точно не буде прилипати. Боже, мені здається, вони виросли трохи більшими, ніж я того очікувала. Подивись на цих <laughs> красенів. Голови розлетілися, але насправді все-таки задумано. Зрозуміло, вони, головне, пухкі, височенні, легесенькі, такі як хмариночки. Голови мої на хмарках ніби сидять. Ну, і погодься, що щоразу паска виходить абсолютно інакшою, відмінною від попереднього. Ті, що з паперу, я люблю їх роздягати насправді. Ми можемо залишати, коли це панетоне, коли це на продаж в магазинах, так? А коли ми про домашнє, то мені подобається бачити ось цю рум'яну скоринку, десь ось цей декор наш, який ми викладали, так? Гарячими. Опа! Подивися, як вони рівномірно, красиво, золотаво припеклися. Ці форми також легко розкриваються, з них легко дістаються вироби. Оп. Оп. Не поспішай. Раптом, наприклад, ти дістав і з твоєї металевої форми паска не хоче діставатися, дай їй трошки видихнути, чисто на фізиці, там молекули всі скоротяться від холоду, так, і все дістанеться. Отака рум'яна красуня. Оп. Ну. І ще одна, подиви, які вони лігусінькі. Ну, легесенькі, тому що вони не супержирні, так, не важкелезні, не маслянисті. І традиційно ця паска вже нічим зверху не прикрашається. Але якщо хочеш потішити свого малюка, як, наприклад, моя Віруня, вона обов'язково буде шукати той шматочок, де є глазур. І пропоную зробити все навпаки і глазур таким охайним чином додати на низ. Ми зазвичай любимо верхівку за те, що вона солодка, а сьогодні у нас буде солодким низ. Так, глазур дуже швиденько застигає, це класно. Оп! І ось такий от у нас догори дригом вийшов.
Головне в таких пасках вчасно зупинитися, коли хочеться ще щось наліпити, якісь блискітки, драже чи квіточки, зупиняйся, адже суть не в цьому, суть вона всередині. І ще важливо, мама завжди каже, що не можна паску різати ножем, треба тільки ламати. Панетони в Італії десь там плачуть, а моя душа радіє від моєї улюбленої пасочки. М-м.